Глава 6.16. Історія Бхушунди. Васіштха продовжив. Той, хто не зміг перемогти почуття власної важливості, не може наблизитися до просвітлення. Однак, якщо серце його чисте, настанови духовного вчення можуть проникнути в нього, як крапля олії просочує чисте полотно. Я розповім тобі давню історію. Давним-давно я запитав Бхушунду, кого в цьому світі він вважає неосвіченим і тим, хто помиляється. Бхушунда відповів: жив собі чоловік на вершині пагорба. Він був неосвіченим і розважався, як міг, чуттєвими задоволеннями. Але одного разу він вирішив жити так, щоб прожити якмога довше. Минуло чимало часу, і в ньому виникло розуміння, що йому треба досягти стану, де не було б народження і смерті. Прийнявши таке рішення, він прийшов до мене. Привітавши мене належним чином, він сказав: органи чуття постійно зазнають впливу бажань і вимагають задоволення. Вони – джерело нескінченного болю і страждання. Я це зрозумів і тому шукаю порятунку біля твоїх ніг. Чоловік продовжив: молю тебе, розкажи мені про те, що безкінечне і вільне відростання і руйнування, чисте і безначальне, бо до сих пір я жив, наче у вісні, а тепер прокидаюся. По доброті своїй спаси мене від цього жахливого вогню нерозуміння. Живі істоти народжуються, старіють і вмирають. Все це не заради дхарми або звільнення. Здається, немає кінця цьому величезному шаленому обману. Центри задоволення в світі змінюються постійно і тільки підсилюють ілюзію. Я не знаходжу в них насолоди. Бажання таких насолод тепер згоріло дотла в вогні розрізнення. Я добре розумію хаос, викликаний зором, слухом, почуттями запаху, смаку і дотику. Що мені робити з повторюваними насолодами? Навіть після тисяч років задоволень ніхто не втамовує своїх бажань. Навіть якщо хтось править усім світом з усіма відповідними задоволеннями, хіба в цьому є щось прекрасне? Адже все це все одно схильне до руйнування і смерті. Молю тебе, розкажи мені, чого треба досягти, щоб я зміг визволитися назавжди.
Я тепер чітко розумію отруйну природу всіх переживань, принесених нам органами чуття. Вони тільки множать мої страждання тут. Тільки той є справжнім героєм у цьому світі, хто вирішив боротися з армією, званою нашими органами чуття. Почуття его власної значущості керує цією армією. Вона повністю оточила місто, відоме як тіло. Навіть святі повинні боротися зі своїми органами чуття. Тільки переможці в цій битві справді великі, інші тільки механізми із плоті. Немає інших ліків від хвороби задоволення чуттєвих примх, крім остаточної відмови від бажання задоволень. Не допоможуть ні ліки, ні відвідування святих місць, ні мантри. Я був пограбований своїми почуттями. Як самотній мандрівник буває пограбований і кинутий у густому лісі. Почуття брудні і призводять до великого нещастя. Від них народжується жадібність, їх важко побороти. Вони ведуть до переродження, вони вороги мудрих і друзі неосвічених людей. До них звертаються ті, хто програв, і їх відганяють переможці. Вони вільно блукають у темряві нерозуміння, як чудовиська. Вони порожні і не приносять користі, і як сухе листя гідні тільки спалення. О, вчителю, ти єдиний притулок для спраглого, ти його рятівник, молю тебе, спаси мене мудрими настановами від жахливого океану життя. Звернення до таких мудреців у цьому світі – правильний шлях до порятунку. Бхушунда відповів: тобі дуже пощастило, що ти духовно прокинувся і бажаєш розвиватися далі. Міркуєш ти добре, тому легко зрозумієш те, що я тобі зараз скажу. Слухай, мені є що сказати, тому що довгий час володію мудрістю. Те, що здається нам собою й іншими, насправді не ми, бо якщо ти вирішиш досліджувати питання глибше, ти там нікого не знайдеш. Переконання, що ні я, ні ти, ні навколишній світ не існують насправді, допомагає прийти до щастя, а не до печалі. Походження невігластва неможливо визначити. Навіть по довгих роздумах ми не змогли визначити, чи світ виник із невігластва, чи невігластво породжується зовнішнім світом.
Це насправді дві сторони однієї тієї ж медалі. Усе, що існує, єдина безмежна самосвідомість, а зовнішній світ – усього лише міраж, про який можна сказати і що він є, і що його немає. Насіння зовнішнього світу – це почуття власної важливості, бо дерево зовнішнього світу зростає з почуття егоїзму. Органи чуття і об'єкти відчуттів – різноманітні форми обумовленості, рай і земля з її горами та океанами, розподіл часу, всі імена і форми – це різні частини дерева зовнішнього світу. Коли це насіння просмажене, з нього нічого більше не росте. Як просмажити насіння? Коли ти досліджуєш природу почуття власної важливості, ти розумієш, що його не можна побачити. У цьому полягає знання. У вогні цього знання згорає почуття его. Якщо зануритися в поняття почуття его, воно здається реальним і дає паростки зовнішнього світу. Коли це фальшиве поняття відкинуто, почуття власної важливості зникає і з'являється розуміння власної природи. Навіть на самому початку появи видимості цього світу почуття его не існувало як реальність. Як же ми можемо повірити в існування почуття его, в реальність тебе і мене, подвійність або в єдність? Ті, хто серйозно і всім серцем прагнуть зрозуміти істину, після того, як почули слова мудрості від учителя із писань, легко досягають розуміння своєї істинної природи. Те, що здається навколишнім світом, продовження власних понять або думок. Воно засновано на свідомості. Це оптична ілюзія, в якій хитро переломлюється свідомість. Тому вона розглядається і як існуюча реально, і як нереальна. Золото є істиною в браслеті, а сам браслет тільки ідея чи поняття. Отже, поява і зникнення ілюзії світу – тільки зміна ідеї. Той, хто зрозумів це, більше не цікавиться задоволеннями цього світу або райськими блаженствами. Це його останнє народження.
Бхушунда продовжив: друже, відклади вбік роздуми про об'єкти навколишнього світу як прояви безмежної свідомості. Залишайся винятково сам собою. Інерція виникає в свідомості сама по собі, хоча здається відмінною від неї. Але як один і той же вітер може і роздмухати вогонь, і загасити його, одна і та ж свідомість може роздмухати свідомість, а може загасити її інерцію. Тому нехай твоя самосвідомість або пробуджений інтелект зрозуміє, що почуття его, я, немає. А потім будь тим, ким ти є насправді. Коли твоя свідомість зільється з абсолютною свідомістю без появи об'єкта цієї свідомості, це і є незрівнянний брахман. Увесь Всесвіт наповнений безкінечною і неподільною свідомістю. Зрозумій це на досвіді і роби, що забажаєш. Світ різноманітності сприймається тільки поки очі засліплені нерозумінням. Насправді різноманітні об'єкти так само реальні, як дерево, що висить у повітрі, яке бачить лише божевільний. Цей інертний всесвіт не відрізняється від безмежної свідомості, як вогонь, віддзеркалений у воді, не відрізняється від води. Так само немає і реальної відмінності між знанням і незнанням. Оскільки потенціал свідомості безмежний, інерція або відсутність усвідомлення проявляється в свідомості. Ця інерція існує як потенціал у свідомості, як майбутні хвилі і брижі на спокійній поверхні води. У воді немає жодних мотивів для створення бризок. Так і свідомість не має мотивів для створення світу. Тому правильно буде сказати, що через відсутність справжньої причини створення ніколи не мало місця. Воно з'являється як міраж. Існує тільки свідомість, вона є спокоєм, сама ніким не створювалася і нічого не створює. Друже, ти є цією свідомістю, однорідною, нероздільною і неподільною, як простір. Ти той, хто знає. Знаєш ти що-небудь чи ні, не відволікайся на сумніви. Коли зрозумієш, що ти є ненародженою безкінечною свідомістю, Тоді нерозуміння і невігластво закінчаться, як і ілюзія навколишнього світу. Де б не була безмежна свідомість, а вона безмежна і перебуває всюди, там виникає ілюзія світу. У травинці, в шматку дерева, в воді і в усіх предметах у цьому всесвіту існує одна і та ж свідомість. Природа цієї свідомості невимовна і не може бути визначена. У ній немає нікого іншого, і тому її ні з чим порівняти. Неможливо навіть говорити про природу свідомості. Те, що випробовується, коли почуття его припиняється, це та сама свідомість, яка досягається тим, хто, маючи почуття его, починає досліджувати його природу. Воно розчиняється в свідомості. Бхушунда продовжив: той, у кого дотик гострого ножа і дотик оголеної жінки викликають ті самі переживання, знаходиться в найвищому стані. Треба постійно бути залученим у духовні практики до тих пір, поки не досягнеш стану, в якому взаємодія з об'єктами приводить до однієї реакції, як ніби це відбувається у вісні. Той, хто пізнав власну природу, абсолютно не схильний до розумових хвороб і психологічних стресів. Як отрута змушує людину хворіти, а сама при цьому не втрачає своєї отруйної природи, так і свідомість набуває індивідуальності в тілі без втрати природи неподільної свідомості. Вона може набути природи несвідомості або інерції. Здається, що в ній виникає щось, але це щось насправді не відрізняється від свідомості. Отрута, не перестаючи бути отрутою, отруює тіло. Так само свідомість або справжня природа всього ненароджена і ніколи не вмирає, але в той же час вона стає чимось, а потім помирає. Тільки коли інтелект не тоне в об'єктивному сприйнятті, можна перетнути океан народжень і смертей у цьому житті, як ніби б це була калюжка в відбитку копита теляти. Іншими способами досягти цього не можна ні за допомогою богів, ні будь-яким іншими шляхами.
Як може виникнути розум або почуття его в самосвідомості, яка присутня всюди і в усьому? Немає ні чесноти, ні гріха, ні для кого і ніколи, ні насолоди, ні болю, ні злиднів і ні могутності. Ніхто не є виконавцем справ і ніхто нічим не насолоджується. Сказати, що почуття его виникло в свідомості, те ж саме, що сказати, простір виник у просторі. Почуття его є не що інше, як омана, воно нереальне. У просторі є тільки просторовість. Так само тільки свідомість існує в свідомості. Те, що називається почуттям его, я, не те і не це. Свідомість існує як гора в кожному атомі, тому що вона винятково тонка. У цій найтоншій свідомості виникають поняття «я» і «це», вони стають нібито існуючими у вигляді відповідних субстанцій. Так само, як хвиля є не що інше, як поняття форми води, так і почуття его, простору і інші тільки поняття, що виникли в свідомості. Припинення таких понять відоме як космічне руйнування. Тому всі світи і так далі з'являються і зникають, як поняття, і не більше того. Свідомість при цьому не зазнає ніяких змін, у ній немає почуття задоволення і болю, в ній не виникає такого поняття, як «це я». Свідомість не володіє якостями сміливості, задоволення, багатства, страху, пам'яті, слави і благополуччя. Вони сприймаються в свідомості не більше, ніж ноги змії в темряві. Хушунда продовжив: потік блаженства від свідомості розглядається як творіння. Однак, оскільки часу і простору насправді не існує, таке творіння нереальне, а те, що виникає, насправді не відрізняється від свідомості. Як вода може здаватися хвилею, а дим на відстані хмарою, так і свідомість, відображаючись у самій собі, дає початок інертним поняттям між цими двома – свідомістю і поняттям.
Виникає третій фактор, відомий як творення. Це творення є не що інше, як тільки зовнішній вигляд, як дерево, відображене в кристалі. Але, будучи досліджене правильними способами, поняття реальності в нереальному відображення зникає. Але, будучи досліджене правильними способами, поняття реальності в нереальному відображенні зникає. Цей світ схожий на імперію, намальовану на полотні. Як шматок полотна стає красивим від накладених на нього фарб, так і світ забарвлюється тим, що відчувають органи чуття. Зовнішній вигляд залежить від того, хто дивиться, від почуття его, яке саме не існує. Тому воно не відрізняється від вищої свідомості, як плинність не відрізняється від води. Світло свідомості – справжня сутність. Коли в ній виникає поняття «я», відбувається створення Всесвіту. Крім цього поняття, немає ні творення, ні творця. Хоча рух є первісною природою води, його не існує з точки зору самої води, що рухається. Так само свідомість широка і нерухома, як простір, тому не сприймає простір в собі. Коли одну й ту ж воду видно в різних місцях і в різний час, створюється видимість руху, так і розуміння, яке виникає в свідомості в зв'язку з поняттям часу і простору, створює видимість створеного світу. Хоча насправді, оскільки час і простір нереальні, таке створення неможливе, а порівняння свідомості з водою досить некоректне. Знай, що все те, що ти відчуваєш через розум, почуття его, інтелект і так далі, є не що інше, як нерозуміння. Це нерозуміння зникає завдяки зусиллям його зрозуміти. Половина його зникає в товаристві мудрих людей, чверть руйнується вивченням мудрих книг, а інша чверть через докладені зусилля. У відповідь на запитання Рами Васіштха пояснив, людина повинна піти до мудрих і в їхньому товаристві досліджувати істину про створення.
Вона повинна наполегливо шукати святих і поклонятися їм, тому що в той момент, коли вона знаходить святого, половина невігластва зникає в його товаристві. Ще одна чверть зникає при вивченні писань, і остання частина завдяки власним зусиллям. Товариство святих зупиняє прагнення до задоволення. Коли від задоволення остаточно відмовляються власними зусиллями, невігластво зникає. Все це може проявлятися разом або одне за одним. Бхушунда продовжив. Палац, створений уявою в повітрі, не вимагає підтримки справжніх колон. Так само уявний чи ілюзорний світ не залежить від реального часу і простору. Час, простір і видимий світ є тільки поняттями. Зовнішній світ дуже тонкий і створений винятково розумовою активністю або рухами думки. Він подібний до запаху в повітрі. Однак, на відміну від запаху, який можуть відчути всі, зовнішній світ відчувається тільки розумом, в якому він зародився. Як сон сниться тільки тому, хто його бачить, так і творіння сприймається тільки тим, у чиєму розумінні воно виникає.